Привіт, дорогі мої! Сьогодні я записую для вас нову дихальну практику, дуже простеньку, дуже легеньку і дуже цікаву. Я сама її для себе недавно відкрила. Ця практика розрахована для того, щоб знизити потік тривожних думок, які є в нашій голові і які, як машини на Формулі 1, гонять в різні сторони. Так? Тобто тим ми зараз будемо з вами займатися. Стишувати наш розум, а відповідно стишувати якийсь момент нашої тривожності. Що ми будемо робити? В першу чергу просто сядемо зручно і подивимося, як я це роблю. Нам потрібно буде долоньки поставити, хочете на стіл, хочете собі на колінка, як вам буде зручніше. І робити вдих через ніс і за вдихом зжимати ручки в кулачок. Як це виглядає? Вдихаємо носом. Видих через рот, розжимаємо ручки. Вдихаємо носом. Видих через рот, розжимаємо ручки. Нікуди не спішимо. Вдихаємо носом. Видихаємо. Розжимаємо. Наша задача зробити так 10 разів. 10 разів вдихаємо, зжимаємо, 10 разів видихаємо, розжимаємо. Можна закритими очками, бажано закритими очками. Ви знаєте, що я пропагандую закритими очками, бо через очі ми получаємо інформацію, таким чином легше відключитись, але якщо вам комфортніше відкритими, ви можете просто дивитися в одну точку і робити цю практику відкритими очима. Я бажаю вам відчути результат, написати мені його про нього, мені про нього і підписуйтесь на канал «Вчимося медитувати», ставте лайк і чекайте наступну практику. Цьом!